О, є, шановне панство, така машинка. Раніше ми мали бензинову для покоски трави. Зараз ми купили проба таку машинку. Тут в Америці вона коштує порядка, ми заплатили $360. Це не дешеве задоволення, але бензин купляти мені ж надоїло, масло, фільтри, тече в гаражі і так далі. Ця машинка в комплекті, от що ви бачите, йде ще ззаді бак такий для збору трави, дуже зручно восени, особливо коли листя збирати. Вона електрична, вона йде від батарейки, отак вона щолкається. Як вона защолкується. Батарейка легко провіряється. От дивіться, будь ласка, скільки у нас залишилося. Половина батарейки показує, що залишилося. Машинка працює дуже тихо, дуже класно. Вона викидає траву тут або збирає тут. Це знімається, якщо треба, тут вішається такий кожух, він є в комплекті йде. Машинка регулюється на 7 позицій. Кожух от сюди кріпиться, та тут така штука витягається отак. І кожух кріпиться, тоді починає воно викидати сюди, а то закривається, або туди. Ну, мені поки що так зручніше. Машинка дуже тихо працює. В комплекті йдуть дві батарейки, правда, одна більша, одна менша наполовину. Ну, я надію, що мені стане. Зараз ми вам покажемо, яку територію яку ще треба прокосити. Це на пів батарейки. Територія велика достатньо. Трава не супер велика, але територія велика. Я буду косити, от дивіться, на позиції 3 мені подобається. Більше я не хочу опускати, бо тут бувають отакі інші речі такі, щоб не поламати. Це сьогодні перша проба, нам інтересно. Ну, позиції, які хочете, міняєте, можете на сьому поставити. Одною ручкою всі колеса піднімаються, що дуже зручно. Я ставлю на третю позицію. Зараз, шановне панство, я вам покажу, як вона стартує, як вона шумить, якщо буде чути, не знаю, наскільки це знімається телефоном все, всього-навсього. От дивіться, дуже просто. От батарейка там є, коли заряджена, нажимаєте цю кнопку, до себе потягнули, машинка завелась. Все, вона працює. Чуєте, шуму багато немає. Як вона стріляє, дуже просто. Ви попхали, і вона пішла. Елементарно все. Можна взад рухати. Машинка легка, працює добре, поки що. Вивчить її стане на одній батарейці, щоб косити всю територію. Цього я не знаю поки що. Спробую прокосити, що стане. Заряджаю сюди одним колесом. Пішла.
Зараз ми йти на механік, можемо показати, як я поверну направо, зверху вниз, як воно покосило, наскільки воно якісно. Зверху вниз покажу дорогу. Ви бачите, трава тут достатньо густа, стриже рівно, йде легко, ну, можливо, то що нова, не знаю. Побачимо. Зараз покажу. Можливо, через рік ми будемо робити, подивитися сезон. Косимо не раз, два тижні. Тільки для того, щоб тут не заводили всякі змії, мух поменше, комарів було менше. І в траві заводиться все косити. Тут вигляд класно. Це та трава без проблем. Заїжджаємо і поїхали. Позицію 3. Достатньо низька позиція, мені більше не треба опускати, бо територія нерівна, не гладка, крива. Кого вона крива, дуже можна підняти трошки вище. Ногами не бити по землі, ну кому треба нижче, будь ласка. Власне бажання. Порекомендувати її комусь поки не скажу, бо перший раз, на перший погляд нормально. Бо легко йде, нажали, потримали, розігнався моторчик, поїхали. Ще плюс, що коли ти косиш, коли людина косить, користується цим, він незалежний. Чому? Я маю був вибір брати або електричну від кабеля, або батареєчну. Ну, тому, хто дуже маленьку територію має, то можливо і батареєчну добре. Така як у мене, мені батареєчна добре, мені багато ходити, дистанція не маленька і незручно. І всякі такі місця специфічні заміски теж незручно. А коли воно з батареєчним, ти не прив'язаний до кабеля, плюс немає такого шансу порізати його. То це вже досвід я маю, бо я маю ручну машинку, яка просто вручну всякі такі недоступні місця для такої До тримера такого не підходить. Я користуюся, пару разів вже перерізав кабель, тому вже знаю, що це таке. Вже після цього сказав собі, більше я кабельних не буду купляти, бо постійно періодично з певним проміжком часу обрізають мені кабель, бо весь в роботі, за кабель періодично весь забиває. Плюс небезпека попасти під електронапругу. Тут воно ніби дорожче. Батарейки, через пару років треба опять поміняти. Але воно життя, як кажуть, не настільки довге, щоб купляти дешеві речі, настільки ми бідні. Купляти дешеві речі і жаліти собі особисто впевненості гуморі. Покоска трави, в принципі, це задоволення, гарно пахне. Плюс після того, як ти покосив, маєш задоволення, виходиш пару тижнів, у тебе красота на території, ти побачиш тут декілька дощів. Взагалі шикарно, все, травка піднімається. А, і що забув сказати, в цьому тримері травокосці цій задні колеса більше, ніж нижні. Це дуже важливо, бо при поворотах, при більших ямах легше вам вантаж нагрузити руками. І це важливо, бо однакові колеса це не то. Це дешевий варіант поганий. Ліпше брати чуть дорожче, але зато воно легше йде, менше трясе в руках, менше ви змучуєтесь. Ну, такі плюси, які я побачив в цій машинці, якою користуюсь буквально перший раз, першу годину, там другу годину вже. Думаю, вам цього зараз достатньо, як докосимо територію, покажемо, що вийшло, покажемо, чи на цю батарейку я закінчив, чи я ще брав іншу батарейку. І, в принципі, поки що все. От ми це продовження. Дивіться, ця територія вже прокошена. Там, де мусорний бак внизу, теж територія вже прокошена. Йде направо, теж наша територія. Це на пів батарейки. Тут показую направо, повертай. Тут прокошено, повертай направо. Оце направо, і можеш пройти швиденько-швиденько пробігтись там ззаді, показати. Там виключиш. Ззаді. Це все на пів батарейки. Я
І це у нас скільки стало покосити. Спереді повністю і ззаді, як ви бачите, оце все покошено зараз. Йдемо трохи далі. Ми бачимо, що тут не докосено. Але врахуйте, це мокра трава. І стало тут два батарейки. Одна 4 ампеража, а друга 2 ампеража. 40 вольт Той Lawn mower електричний користуємо. А це зараз все, що ви бачите, не покошено. Десь там в кінці так чуть-чуть, тут чуть-чуть ззаді, тут все не покошено. А тут зліва все покошено і так само спереді хати.